Ми вже прийшли в підвал. Вже в нас ось мішок закінчився чотирьох лап сухого корму. Там долматка їсть, тут всі їдять, ті на вулиці. Ну, ми їжу потрошки тут оставляємо. Вони приходять і на ніч і з'їдають. Ось тут трохи оставили, там корм є, водичка є. На вулиці покормили. Йдемо до чужих котиків по чужим територіям. Там ще додавалася в нас кошечка з котенятами маленькими, такі гарні котенятка. Може, хтось забере, вони підростуть, як кошечку будемо стерилізувати. Дивіться, який наш дідушка таку картину вивісив з конями. Прикрасив.